На Майдані згадки про помаранчеву революцію, яка гула тут 20 років тому, символічний цвинтар тих, хто загинув у російсько-українську війну, та ми з Вадимом Васильчуком згадуємо подію 2013-го, яка змінила хід протестів в Україні. 29 листопада – останній день умовної мирної частини Революції Гідності. Студенти намагалися змусити владу повернутися до євроінтеграційних процесів, та цього не сталося. Зранку активісти організували живий ланцюг уздовж Хрещатика. Ввечері відбувся мітинг за участі опозиційних політиків та заклики змінити владу, а вже вночі сталося небувале за часи незалежності.
Кожен день грозилося, що буде розгін. Я насправді чекав розгону ще 21 листопада вночі. Тобто, як тільки ми зібрались і залишились, що нас будуть зачищати. І вони пробували.
Близько 4-ї ранку влада Києва екстрено вирішила встановити ялинку, а правоохоронці розігнати зібрання.
От прям колоною беркутівці спускалися з гори і йшли сюди. Воно почало оточувати весь цей периметр, всю цю площу. Ну і люди почали кричати «Міліція з народом», очікуючи, сподіваючись, що ніхто їх не буде бити. Але вже було видно, що всі з кийками, всі з шоломами
Азат Сафаров тоді працював на П'ятому каналі. Знімальна група про всяк випадок лишалася на Майдані. Каже, беркутівці не шкодували нікого.
бігли за цією молоді, прям команди були. Я просто підійшов до одного з командирів, почав питати, скільки ви голів сьогодні розбили, ви порахували? І ми нікому нічого не розбивали, там, типу, тут ялинка буде.
Вони намагались настільки залякати, настільки побити, щоб не було бажання більше, ну, жодного протесту.
Мітингувальників разом з пресою на Майдані було десь 400, беркутівців у п'ятеро більше. Такого кривавого покарання, що нібито заради ялинки, тоді ніхто не очікував. Та ситуація, вочевидь, спрацювала навпаки. Вже через день тут була маса людей, куди зліших і рішучіших. І так почався новий, більш жорсткий етап революції.
У мене було чітке розуміння, якщо ми зараз, отут вони розігнали і ми більше не вийдемо, буде Білорусія номер 2.
Коли ми це зафільмували і буквально там під ранок показали, це було дуже величезне обурення по всій Україні, що ви робите?
Коли такі струмочки людей почали йти до нас і нести все, що завгодно, там ящики вати, перекись водню. З самого ранку зразу, і це був, напевно, такий перший такий велика галочка, що все буде добре.
Вже зранку після розгону активісти зібралися на Михайлівській, де в тому числі училися відбивати атаки. А 1 грудня на вулиці Києва вийшло, за різними даними, до півмільйона людей. Ялинку переформатували, Майдан лишився тут надовго. Розгін Майдану вже тоді спрацював проти влади. І засудженням виступили місцеві ради, духовенство, опозиція і навіть потроху почала сипатися партія регіонів. Згодом лицемірно побиття засудили і Янукович, і Азаров, та їм це втриматися не допомогло. Крові до кінця революції стало ще більше. Винні так і не покарані, та все ж країна змінилась. Багато хто з Майдану вже у лютому 2014-го пішов на фронт, у лютому 22-го до них доєдналися інші.
Це був наш вибір. І ми дуже, ну, я, наприклад, вважаю, що це черговий крок, як помаранчева революція, яка дозволила Україні стати Україною.
Ольга Чайко, Олександр Миланевський, Факти, ICTV, Єдині новини.